Привіт, з вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді активні колонки від бренду Yamaha, серія D B R. D B R десять представляє собою двохсмугову систему, високочастотний драйвер та низькочастотний динамік діаметром десять дюймів відповідно. Корпус іде пластиковий. Знизу корпуса міститься кріплення під стакан, тобто колонку можна ставити на стійку. Зверху цієї колонки міститься ручка, з допомогою якої ви можете підняти колонку для і перенести в потрібне місце. Колонка D B R п'ятнадцять матиме динамік, відповідно низькочастотний, в розмірі п'ятнадцять дюймів і відповідно буде більша потужність. А також матиме все те саме, що й D B R десять, тільки в корпусі є ручка з однієї сторони та з другої, щоб легше було переносити колонку з місця на місце. На задній стороні Yamaha D B R десять є комбінований вхід, роз'єм або X L R, або джек шість і три, регулятор гучності цього каналу, а також підсилення цього каналу мікрофон або лінія. Другий канал так само комбінований вхід або роз'єм джек шість і три, або X L R, регулятор гучності цього каналу, також присутній лінійний сигнал, який ви можете подати з телефону, планшету, комп'ютера тощо. Цей роз'єм можна сконектити дану колонку ще з однією такою колонкою. І цією клавішею ви передаєте або сигнал лінійний тільки з першого каналу, або з двох каналів відповідно разом. Клавіша D-контур має три положення. Почнемо зі середнього Off. В цьому положенні колонка звучатиме лінійно, тобто відтворюючи лінійний сигнал, який подається на цю колонку. В положенні ось цьому Main, основна колонка, будуть підсилені баси. В положенні монітор колонки звучатимуть як сценічні монітори, забираючи надлишковий бас з колонки. За допомогою клавіші H P F ви можете обрізати частоти сто герц та сто двадцять відповідно, або забрати. А також клавіша включити-виключити та кабель живлення. З технічними характеристиками колонок D B R десять, D B R дванадцять та D B R п'ятнадцять ви можете ознайомитися у нас на сайті. Як завжди, посилання буде в описі під відео. Слід зазначити, що активні колонки від бренду Yamaha завжди відрізнялися хорошою надійністю та якістю звучання. І серія D B R не є виняток. Незважаючи на малі розміри, D B R десять буде звучати голосно і якісно. А колонка D B R п'ятнадцять розкачає великі зали. Мережа tos ін ю а може сміло рекомендувати акустичні системи Yamaha серії D B R, адже ви отримаєте чудову якість звучання, простоту в використанні і дуже високу надійність на роки. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від tos ін ю а та до нових оглядів.